Хто останнім часом перетинав межу біля Кремгесу, не міг не побачити блокпости, які розташовано обабіч дороги. Це бетонні блоки і мішки з піском, але найголовніше – це охорона. Охорона складається в першу чергу із працівників правоохоронних органів та державтоінспекторів. А згідно статутів про громадські формування, чергування несуть члени громадської організації «Світловодська самооборона» та представники Міжнародної асоціації козацтва. До речі, хлопці з громадських організацій є добровольцями і в свій вільний від роботи час захищають Світловодськ. Патріотизм відчувається у кожному їх слові. Охоронцям чергувати доводиться по дванадцять годин, а працівникам міліції і по двадцять чотири години. Нелегко, але, як сказали, своє місто будемо захищати, чого б це не коштувало. Та світ не без добрих людей. На нараді вирішили облаштувати кімнату відпочинку і вже почалися роботи. А от забезпечення охоронців харчуванням взяла на себе Кременчуцька ГЕС і годує стражів гарячими обідами із їдальні підприємства. Ажіотажу наразі немає, говорять на блокпості. Автотранспорт доглядають лише за підозрою. І найперше – це машини з російськими та кримськими номерами. Члени виїзної наради в черговий раз оглянули місце знаходження блокпосту та прийняли рішення з приводу поліпшення умов перебування охорони та доукомплектувати необхідним спорядженням, враховуючи захист та зброю.